Усім привіт! Це Бінго Контроль, і саме час розповісти вам про курортний спа-готель Monte Carlo Sharm з п'ятьма зірками, що в Єгипті. Це готель класу стандарт, хороший, якісний стандарт. До послуг гостей власний пляж, дайвінг-клуб, спа-центр із повним спектром послуг, відкритий басейн і ще кілька закладів харчування. Більше про все дивіться далі. Готельний комплекс складається з Monte Carlo Sharm, який ідеально підійде для відпочинку із великою сім'єю, із дітьми, батьками, родичами, тому що там просторі, багатомісні номери, а також дозволяє спектр різноманітних розваг. Є ще вишукана частина для респектабельного відпочинку дорослих туристів Royal Monte Carlo Sharm Only Adults для тих, хто хоче відпочити без дитячого галасу. Welcome на романтичний відпочинок у парі та веселий разом із друзями. Утім, в Monte Carlo Sharm немає номерів для розміщення людей з особливими потребами. Курортний спа-готель Монте-Карло розміщений в районі Хадаба за сім кілометрів від набережної Наама. Готель знаходиться поруч із торгівельними рядами та торгівельно-розважальним комплексом із безліччю ресторанів, барів, кальянних і сувенірних крамниць. Тож, go пізнавати місцевий колорит.
Супер.
Супер! Дякую. Знаєш, я люблю правду.
Відстань від міжнародного аеропорту Шарм-ель-Шейх лише двадцять кілометрів. Під брендом Monte Carlo готель працює з дві тисячі чотирнадцятого року. Всього номерів двісті шістдесят один. Гостям пропонуються номери із видом на сад або море. Кожен номер оснащено телевізором із супутниковим телебаченням, укомплектованим міні-баром, якісною постільною білизною, рушниками, капцями, плюс усім необхідним для приготування кави, чаю. В день прибуття в подарунок кошик із фруктами. Номери Deluxe Garden, Deluxe Pool і Superior Sea ідентичні з одним двоспальним ліжком або двома односпальними. Відрізняються лише видом на море або на сад. Junior Suite – однокімнатний номер із двоспальним ліжком та з видом на сад, на море. Краєвид. Ще раз. Family Suite Pool – двокімнатний номер із видом на басейн і водні гірки. В першій кімнаті три роздільних ліжка, столова зона та зона для відпочинку. У другій кімнаті двоспальне ліжко. Бінгуємо, що надається тільки одне додаткове спальне місце. Розкладне, односпальне або мобільне ліжко. Це слід враховувати при розміщенні два плюс два. Система Ultra All Inclusive в цьому готелі діє двадцять чотири години. Це із врахуванням вживання алкогольних напоїв вночі.
Just breathe me in and out. Don't waste your love on her.
Вісім ресторанів всього. Харчування в головному ресторані відбувається таким чином. Ранній сніданок, пізній сніданок, обід, вечеря, пізня вечеря, закуски та сервіс безалкогольних та алкогольних напоїв місцевого виробництва. Безкоштовне відвідування чотирьох із семи готелів а-ля карт, без обмежень відвідування за умови, якщо ви проживаєте в готелі сім ночей.
І там їжа з півсвіту – італійська, китайська, ліванська, індійська, японська та страви барбекю, а ще морська кухня. Ще раз, ну да, вже да. Не входять до системи Ultra All Inclusive імпортні напої, напої власного виробництва преміум класу, свіжо вижаті соки, поповнення міні-бару та замовлення напоїв і їжі у номери. По всій території Monte Carlo розкидано п'ять барів, два з них пропонують закуски та напої цілодобово. Готель організовує різні види розваг для будь-якого віку і потреб. Спортивні – це спортзал, тенісний корт, аквааеробіка, пляжний волейбол, водне поле. Любителів активного веселого відпочинку чекають анімаційні програми щовечора та жива музика. Дайвінг та водні види спорту платні. За додаткову плату гості можуть замовити масаж в арабському наметі із панорамним видом на Червоне море. У спа-центрі з дванадцятьма кабінетами представлений повний спектр послуг по догляду за тілом та обличчям. На пляжі є намети та гамаки для романтичної вечері.
Дитячий клуб з п'яти до дванадцяти років працює з десятої нуль нуль до тринадцятої, а потім з п'ятнадцятої нуль нуль до сімнадцятої години. Два басейни, чотири водні гірки, атракціони у басейнах для дітей безкоштовно. Дитячий міні-кінотеатр, де малеча може дивитися мультики англійською, російською та італійською мовами. Дитяче ліжко в номер безкоштовно за запитом. Діти віком від дванадцяти років в цьому готелі вважаються дорослими. Зверніть на це увагу, тому що оплата за проживання буде відповідною. Територія – одна з найбільших переваг Монте-Карло. Ідеальний ландшафтний дизайн, зелені сади в поєднанні із блакитними басейнами. І наші туристи, і наші менеджери в захваті від цього оазису. Всього в готелі сім відкритих басейнів, п'ять для дорослих та двоє для дітей. Головний басейн має секцію з підігрівом у зимовий період. Поряд, що дуже зручно батькам, дитячий басейн з підігрівом також у зимову пору. Норм? Аквапарк з гірками для дорослих та чотирма невеликими дитячими гірками без підігріву в зимовий період. Готель розташований прямісінько на узбережжі Червоного моря поряд із приватною пляжною зоною. Він має свою особливість, не ідеальний, але доглянутий, покритий привізним піском. Вхід у море всипаний коралами, тому для зручного доступу до води встановлений пластиковий понтон.
It that out. Don't waste your love on her now. Just follow me.
Каскадний пляж можна ще подолати двома підводними доріжками, їх всього дві. Також є лагуна для купання дітей. На пляжі розставлені шезлонги, парасольки, гамаки. Туп-туп-туп-туп, туп-туп-туп-туп.
Been through both my dark side In my paradise.
Це біда. Я мушу про це сказати. У нас же ж правдивий огляд. У висновку хочеться сказати, що Monte Carlo Sharm Resort and Spa п'ять зірок хоче запропонувати своїм туристам вишуканий, блискучий відпочинок, але їм це вдається не завжди. Багато хто з туристів, які вже побували у цьому готелі, мають скарги на ос-, на обслуговування. Зроби нарізку, можна? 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 Мають скарги на обслуговування, а саме неуважне ставлення до потреб, зауважень, прохань. Також є проблеми по прибиранню і несвоєчасна заміна рушників.
I never wanted.
І знову ж таки, це один з наших улюблених готелів, і ми його рекомендуємо для вашого відпочинку.
It get tight. I've always wanted.
Яке б море ви не шукали, воно у нас є. Горящі тури, звичайні тури, віп Luxury Specialty тури, тури із жовтими цінниками, тури із останніми місцями на рейсі і унікальні комбіновані тури. За посиланням внизу ви можете написати менеджеру Bingo та дізнатися про вартість відпочинку у цьому готелі. Ну і ви знаєте, підписатися, вподобати і спілкуватися з нами в коментарях.